Нехай ніхто не половини твоїх земель не ростине, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу і до сходу, володарка земель і води. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях, на небесах сузір'я Лева, нам світить на чумацький шлях. Тражденна чаєчко небогу, єдині два твоїх крила, виходи в мене у дорогу, аби ти вільною була, нехай ніхто не половини твоїх земель не розпина. Бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.